Вгадаєте 5 марок та отримуєте 200 грн. Дуже просто.
Чудово, я готова.
Супер. Перша марка.
Citroen.
Угу. Так.
Мерседес.
Супер, у вас вже два.
Сейчас, як це називається?
Феррарі.
Феррарі, супер.
Феррарі.
На трьох будете ділити 200 грн. Так.
Стоп, стоп, сейчас надо подумать.
Угу. Підказка потрібна?
Це німецька машина.
Це німецька машина.
Не німецька машина.
Це американська машина.
Американська машина, оце ще складніше. Американська.
Роллс.
Ще варіанти, давай, ще дві. Накидай, накидай.
Так. Це ж таке складне.
Є ще така у них модель.
У нас не так часто по Полтаві вони їздять, так?
Так,
Да, не
Це рідкісна машина.
Escalade. Escalade є така машина.
Це вона?
Ні, це модель.
<laughs> Що це може бути? Ну, що там американська машина? Це Ford, що там ще?
Давай ще.
Джип.
Давай. Давайте так, якщо підписані на автосалон «Electri4ka» в інсті або в TikTok, дають 100 грн одразу.
На жаль, увы.
Підписуйтесь.